Як обслуговувати вікна в домашніх умовах? Це може бути дуже просто. Перше, що треба робити, це обов'язково мити ваші вікна, бо вони забруднюються, туди попадає пил та пісок з вулиці. Воно може забити всі металеві елементи вікна, це фурнітура. Її обов'язково теж треба промивати. Ви можете відкрити вікно на провітрювання та повністю промити весь периметр фурнітури. Також обов'язково треба змазувати хоча б дуже простим способом, це вазелином, всі гумові елементи в вікні. Це буде дуже добре для періоду, коли дуже сонячно або дуже холодно, тому що гума вона не витримує таких перепадів температури, як жара або холод. Так, ще можна скористатися способом, це змазувати фурнітуру хоча б звичайним машинним маслом. Тобто в елементах, де вони рухаються, треба хоча б по капельки додати машинного масла.